Доброго дня, мене звати Чубков Артемій, я учень 7 класу ліцей номер 1 села Петропавлівська Борщагівка Бучанського району Київської області. Сьогодні хочу представити тему кібербезпека. У кібербезпеки ще є назва кіберзахист, тому може воно варіюватися. Кіберзахист – сукупність організаційних, правових, інженерно-технічних заходів, а також заходів криптографічного та технічного захисту інформації, спрямованих на запобігання кіберінцидентам, виявлення та захист від кібератак, ліквідацію їх наслідків, відновлення сталості і надійності функціонування комунікаційних технологічних систем. Кіберзахист покликаний допомагати у розробці та керувати стратегіями, необхідними для протидії шкідливим атакам або загрозам. Широкий спектр різних видів діяльності залучається до кібербезпеки для захисту визначеного суб'єкта, а також для швидкого реагування на кібератаки. Це може включати зменшення привабливості визначеного суб'єкта для можливих зловмисників, розуміння критичних місць та конфіденційної інформації, запровадження запобіжних заходів для забезпечення протидії кібератакам, можливості виявлення кібератак та реагування. Кіберзахист також передбачає проведення технічного аналізу для визначення шляхів і областей, які можуть атакувати зловмисники. Впровадження системи кіберзахисту в Україні передбачено законом про основні засади забезпечення кібербезпеки України, а кібероборона визначена у статті 5 оновленої угоди НАТО в якості операційного домену. При цьому для розвитку спроможностей у сфері кібернетичної оборони створено відповідну систему. Основи кіберзахисту в розумних системах безпеки. Стрімкий прогрес у галузі комунікацій сприяє винятковому розвитку інформаційних технологій. Це змінює те, як ми живемо, працюємо і спілкуємося. Розумні пристрої та системи стають важливою частиною повсякденного життя, тому кібербезпека актуальна як ніколи. Ми пропонуємо розібратися в тому, які є кіберзагрози та основні заходи для захисту персональних даних. Усе це в контексті розумних систем безпеки і навіть трохи більше, щоб ви могли зрозуміти, як можна себе захистити.
Кібербезпека стосується не лише IT-відділів. Оскільки ми щодня користуємося зручностями і інноваціями розумних технологій, кібербезпека стосується усіх. Украй важливо, щоб ми надавали пріоритет захисту персональних даних та цифрової ідентичності. Щоб орієнтуватися у складному ландшафті цифрової епохи, потрібно розуміти важливість кібербезпеки, різноманітність кіберзагроз та базові заходи захисту від них. Кібербезпека нам дає змогу захистити цифрові системи, мережі і дані від несанкціонованого доступу, кібератак і порушень. Розумні системи безпеки поліпшують наші домівки та місця роботи завдяки пристроям, як домашні камери безпеки, розумні дверні замки тощо. Однак і вони також створюють нові ризики, які потрібно запобігати. Надійні заходи кібербезпеки важливі, оскільки величезні обсяги особистої інформації зберігаються і передаються в електронному вигляді. Ось кілька аргументів, що підтверджують значимість кібербезпеки в повсякденному житті. Постійне використання зв'язку. Поширення інтернету речей IoT та розуміння розумних пристроїв означає, що майже кожен аспект нашого життя можна відстежувати та керувати ним дистанційно. Такий рівень зв'язку хоч і зручний, але наражає нас на підвищений ризик кібератак. Витоки даних. Масштабні витоки даних, зокрема у фінансових установах, закладах охорони освіти, вибачаюсь, охорони здоров'я та великих корпораціях, показали потенційно катастрофічні наслідки кібератак. Викрадення персональних даних, фінансові втрати та шкода репутації – це лише деякі з негативних наслідків. Економічний вплив, оскільки